Наземні роботизовані комплекси – це можливість виконувати бойові задачі з мінімумом ризику для життя українських захисників, відбиття захоплених ворогом територій, евакуація поранених, доставка харчів чи Б К – усе це воїни роти наземних роботизованих комплексів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» можуть робити дистанційно.
На даний час правлять у небі в більшості дрони повітряні. І переходимо тепер, спускаємося на те, що піхоту вже прикривають наземні дрони, на які встановлені вже турелі, на які встановлені міномети, гармати, ну, багато чого. І е, всі ці технології, вони дуже важливі в розвитку нашої і в подальшому перемозі нашій е, державі. Менше втрати особового складу – це збереження людської, е, лю, взагалі людей. Легше втратити дрона чи людину. Коли, на прикладі, е, боєць сидить в окопі, е, бувають і штурми, буває таке. І коли він не може навіть голову висунути, і тут е, вступає в бій наземна система, наземні безпілотні системи, наземні дрони. Окрім того, що вогнева підтримка, ми ще можемо використовувати як логістичну підтримку. Бо, по-перше, без чого не може прожити людина? Вода, їжа, а в бойових умовах ще й е, Б К, озброєння. Це є важлива ланка, яка повинна розвиватися і розвивається. Наша бригада на даний час максимально намагається цю ланку розвинути і просувати, тому що за цим є майбутнє, за дронами є майбутнє, як за повітряними, так і наземними. Стосовно наземних дронів, тут момент максимально простий. У кожного в дитинстві е, були ді... ну, або у нього в дитинстві, або були діти. Якщо ми говоримо про вже вікову категорію тридцять плюс. Були радіоуправляємі машинки, були на дротах машинки. Так от, це е, по керуванню легше, простіше, е, але треба також враховувати, який це саме комплекс. На даний час е, основні комплекси це на колісній базі та на гусеничній, на гусеничній базі. Що ми маємо з цього моменту? Десь ми маємо більш проходимість, Де- Десь ми маємо більшу швидкість. Все залежить від того, які нам потрібно виконувати завдання.
Наразі дев'яносто третя бригада, саме підрозділ наземних роботизованих систем, дає можливість новобранцям обрати собі спеціальність, де воїн буде найбільш ефективним.
Альтер Его – це підрозділ, який займається винятково безпілотними наземними системами. Зараз багато вакансій, особливо дуже цікаві люди, які вміють як працювати і мізками, так і руками. Що стосовно мізків, тобто це є і програмісти, це є і ті, хто вміють читати схеми, ті, хто вміють читати карти схем, щоб робити правильну розпайку. Ті ж зв'язківці, тому що, що правильно, сучасність не стоїть на одному місці.